Контакт! Докинув. Я докинув до неї. Я її звабив яскравим наноміноу. Оце так. На це теж клює. Вітаю вас, шановні колеги. Ось нарешті і зима, третє грудня. Як на мене, то така б вона й була. Плюс п'ять, спокійна тиха річка, жодного снігу та криги, хижак вже в руслі. Тому сьогодні ми з вами на Донці, в кадрі, як зазвичай, Олег Сізон. Сьогодні нас з вами чекає суворий, річковий, сподіваюсь, що щучий тест-драйв. Тест-драйв нашої нової тубулярки Аріона вісім шість два ем ел ті. Про цю модель довжиною двісті шістдесят два та потужністю п'ять двадцять один ми говоримо як про універсал щодо хижаків. То треба ж це показати. Сьогодні я зібрав максимально брутальний комплект Twin чотири тисячі, ще й тяговий пі джі, нитка пі е один нуль, в коробці серйозний силікон, робочим розміром сьогодні будуть чотири дюйми. Тож подивимось, як цей Аріон виглядає в роботі з русловою, глибинною річковою щукою. Маючи настрій на руслового хижака, я все ж починаю з досить легкого монтажа та відносно невеличкої приманки. На номінову три з половиною, десять грамів, я відпрацюю входи до проток, шельф, активний хижак виходить туди з русла, щоб когось вполювати. Це легкий шлях розпочинитись. Принаймні на це розрахунок. На вході в протоку три плюс, м'яке дно, рослинність, під очеретик, триметрова глибина, тверде дно. До речі, ми вже з вами у руслі в течії. Десятка поки що тримається за дно. Контакт. Там хтось є. Контакт вже в руслі. Непевний, роздратований якийсь. Але, безумовно, це контакт. Працюємо тією ж траєкторією.
Ще одну проводку зроблю десяткою, а потім додам ваги і додам розміру. Працювати піде фет четвірка. Додаємо. Хтось відповів в руслі, то є сенс перемкнутися з тих свалів під берегом на серйозну глибину з течією. Маю фета четвірку та чотирнадцять грамів. Щоб працювати в руслі, я додав ваги та розміру. чотирнадцять грамів плюс фет четвірка – це номінально перевантаження на грам. вісім грамів плюс чотирнадцять – двадцять два. Але ж я враховую відсутність потреби в далекому закиданні, відсутність потреби в агресивній анімації в судачому жорсткому підкиданні. Тому снасть працює адекватно. Досягнуто дно на глибині метрів п'ять плюс. Хтось ковбаситься там нижче за течією, але на це не зважаємо. Наша риба тут в ямі, і вона вже начебто трошечки відповіла. Ось вже ближній свал. Зараз почнеться травичка. В травичці нікого. Всі ще сплять. Закидання було обережним, не через перевантаження на грам, а через гілки. Контакт. Отакої. На протилежному свалі хтось непоганий з'їв фета четвірку на чотирнадцяти грамах. Пішов до гори щука. Щука, яка не хоче сюди. Цікаво. Піднімайся. Я хочу подивитись на тебе.
Я подивлюсь на щуку, а ви подивіться, як відпрацьовує Аріон на непоганій русловій рибі. Тримає, піднімає. Ага, риба звичайна, просто вона так зачепилась, що нитка пішла через зябру. Давай, давай, давай. Наша. Почин. Нитка обкрутилась навколо рибки, тому вона дала шороху. Я вже думав, крокодайл, але ніт. Просто звичайна руслова кілушка. Грубенька, пузата, залікова. Як для почину, то чому б ні? Що ж, Аріон вісім шість два ем ел ті зробив це непогано. Зробив це правильно. Всік, втримав. Хоча було б що тримати. Кілушка ще й зачеплена більш-менш нормально. Віддай. Віддай все це. Воно ще живе, воно ще знадобиться. Тікай. Що ж, той свал з протилежного берега заслуговує на увагу. Цікаво, що щука не хотіла там їсти на номіналу три з половиною на десятці, тобто більш правильний з точки зору щуки монтаж. Легший та й менший на таку невеличку. А вона, бачите, чекала на щось доросле. Фет четвірка на чотирнадцяти. Добре, я зрозумів. Ще трошки фетів четвірок маю. А від цього куща все ж таки відійду, бо це погано скінчиться.
Ще півгодини спроб та помилок. Інший колір, нуль контактів. Вирушаючи звідси, трошки уваги приділимо коробці. Коробка під Аріон вісім шість два ем ел ті для річкового русла досить проста. Фети четвірки три кольори, на номінову три з половиною три кольори. Базовий дванадцятий, чотирнадцятий для вредливої риби, яскравий на всяк випадок. Все. Побігли. Там нижче за течією начебто теж була непогана ямка. Ця точка від попередньої принципово начебто й не відрізняється. Теж ямка на виході з протоки, далі основне русло. Але тут відсутнє головне. Глибина, течія, рельєф. Тут має бути десь три метри, максимум три плюс, тому десять грамів з наномінову три з половиною. Пошуковий монтаж. Великої щуки я тут не бачив. Влітку тут між лататтям на попер півкілошні олівці. Все непогано з окунями та з краснопером. Подивимось, що змінилося взимку. Глибини навіть трьох метрів нема на цій лінії. Десятка навіть трошки забагато, але вісім грамів я навіть не брав сьогодні. Налаштований був дуже серйозно. Контакт. Ямка не серйозна, але в ній хтось живе. Це було схоже на дуже дрібну щуку. Вона відзначилась, зсунула на номіношку. Хоче погратись ще. Пограємось. Я тут саме для цього. Відзначилась і все. І сама злякалась. Ну добре, знайдемо іншу. Тут багато тихої води. І невеличка щучка тут, напевно, не єдина.
Може, тобі моторну оливу? Зараз зробимо. В стоячій прозорій воді дійсно, може, занадто яскравий цей дванадцятий. десять грамів. Джигріг – це чудово, але переходити на нього в будь-якій ситуації завжди я не готовий. Отут саме для звичайного вухастого роздолля. Далека дистанція не потрібна, течії нема. Риба трошки виридує, то треба її подати дуже обережно. Ще раз тією лінією, що стався контакт, ну майже тією. Трошки ближче до очерету. Дивись, яка хитрюща. Одразу відповіла, після чого затихарилась. Потроху я переміщую напрямок закидання до більш цікавого. До точки, де затока переходить в головне русло. Контакт! І тут же вона відповіла. Досить яскравий якісний контакт. Непоганий спротив. Звичайна щучка. Кілушний стандарт. Заходь. Та яка жвава. Знає, що висить краєчком, б'ється. Точно така, як з глибини. Не крокодайл. Цю теж зафіксуємо для історії. Для історії про те, як вісімсот шістдесят другий Аріон впорався з річковою щукою. І на глибині, і в затоках всюди він її дубасить.
Зафіксовано. Тікай. До води я стою близенько, то не буду тобі церемоній. Просто підеш з рук. Ага, не очікувала. Будь обережна. Не завжди так буде. Зробивши невеличке коло ближніми точками, я знов повернувся на стартову яму. Я в неї вірю. Тут ще абсолютно точно хтось живе, бо я після першої щуки ще мав два таких неякісних клювання. Хтось відзначився, сказав я тут, але поки що їсти не буду. Ну добре. Я дав ямі відпочити. тринадцята година – це час виходу. Має бути вихід. Але перш ніж лізти на основну воду, я зараз перевірю ще один підхід. Не дуже зручний, але відкриває абсолютно свіжий напрямок. Тут мене сьогодні ще не було. Там під берегом затишок за глибиною три плюс. Відносно основної течії це трошки апстрім, але там тиха вода. І в ній контакт. Ти зараза! Не зачепилась. Чому? Не влучила. Ну, я все валю на апстрім. На апстрімі неякісних контактів значно більше. Але працюємо. Якщо ця накололась, буде інша. Контакт. Дуже розмашистий, дуже чіткий щучий контакт в протоці. Я вимотую, бо там щось не так. А що не так, зрозуміло. І травичка, і збито. Мою наноміннову. Збито, викривлено, виведено з робочого стану. Я запам'ятав, де ти клюєш.
Знов контактик, і тепер вже я тебе всік. Це абсолютно точно не крокодайл. Це невеличка щучка, яка й мала бути там на невеличкій глибині. Давайте її потроху вимотаємо. Про спротив не йдеться. Щучка на глісері. Хм. Прокинулась. А ну підніму на бланку чи ні? Ну, так, небезпечно трохи. Вона якраз на межі. Грамів п'ятсот шістсот. Це найменша з сьогоднішніх риб, але найкрасивіше клювання. Ну і досить приємне виважування через всю річку. Банзай. На щучці п'явка велика. Хоча щось тобі зроблю корисне. Оце вже всечена як слід. До клюва. Тікай. Тут височенько, то тікай з підсаки. Пішла потроху. Що ж, це вже щуче полювання. Три хвости, не два хвости. На номінову три з половиною на десятці. Ще раз піду туди. Наостанок я ще раз пройшов напрямком, де був перший контакт. Той ще не всікся як слід. Але тут все. Тут все, і нарешті переходимо до великої води. Не так великої, як трошки глибшої. Переходимо туди, де я сьогодні починав. Прийшовши туди, де відкривається напрямок на більшу глибину, я, звісно ж, змінюю монтаж. Дійшло до фетів чотири дюйми, яких залишилось двоє.
Швиденько відірвемо та поїдемо додому. чотирнадцять грамів. Відповідний офсет тринадцята тридцять. Якраз зараз вона мала б жерти, а вона просто потроху клює. чотири дюйми, чотирнадцять грамів. На вихід з ями, де на глибині метрів п'ять плюс, інколи теж відповідають. Багато спроб, багато помилок. ФТ четвірка в дванадцятому практично скінчилася. Залишився останній. чотирнадцята година. Час вполювати останню та тікати додому, бо звідси треба виїжджати по світлому. Всі мене чули, зелені, зубасті. Давайте зробимо клац, то я поїду. <laughs> Зараза. Вона ж все чує. Вона чує, розуміє. Вона тут. Може, це той самий випадок, в якому треба здивувати. Здивуємо зараз. Зараз вчудимо. Ось що в мене сьогодні ще не було на застібці. І теж дванадцять грамів. Та не просто дванадцять грамів, а бачите, колись цей вантажок був дурненьким рожевим. Він давно вже не рожевий, але щось залишилось. З цим яскравим на намінову буде якраз що треба. Смішно? Так, смішно. Але подивимось, хто засміється останнім.
Зазвичай я в такі кольори взимку не вірю. Мені здається, це зайве в прозорій холодній воді. Такий цирк. Я не знаю, що це було, на всяк випадок підсік. Скоріш за все, це було ніщо. Торкнувся гілочка якоїсь на дні. Але все ж таки ще одну проводку після цього зроблю. Контакт! Докинув. Я докинув до неї. Я її звабив яскравим наноміноу. Оце так. На це теж клює. Вона вийшла на поверхню, потім оговталась трошки. Треба знов піднімати, бо корчі. А як Аріон піднімає? Отак бере і тягне до гори. Тягне до гори, бо треба так. Підняти щуку агресивно. А вона ж не хоче. А вона ж непогана, дивіться. А вона наша. Банзай. Ми з вами зробили це у нетиповий спосіб. Дуже яскраве, дуже позитивне завершення річкової ямної сесії. Красунечка з яскравим наноміноу. Ні, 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 ні. Я знаю, що ти мені хочеш поїсти пальці, але ні, ось вона. Яскравий наноміноу три з половиною, з яскравим вантажком, ну принаймні, що колись був яскравим. Зробили те, що я не зробив ультравіолетом. Так теж буває. А потім додому. Додому та й швиденько. Класично взято на розвороті. Класично, надійно всечено. І відпущено буде теж класично.
Глибока сітка, з якої не так просто навіть не дала досказати щось таке розумне про сітку. Втекла. Що ж, на цьому завершимо, бо чотирнадцята п'ятнадцять, часу маю трохи, щоб звідси втекти. Декілька слів наостанок. Слів дуже розумних не буде, бо просто ви все бачили. Ви бачили, як Аріон вісім шість два ем ел ті працює на річковій глибині, на річковій течії, на річковій щуці. Працює адекватно. Може впоратись з великим силіконом, но відносно великим, з чотирма дюймами. Може впоратись з вагами до чотирнадцяти грамів при цьому і може впоратись з річковою вередливою щукою. На далекій дистанції може і вмовити, і всекти, і дотягти. То дійсно він універсал. Універсал щодо різних хижаків.